Друг на друга. І от ще одна річ. Вона просто за ці 30 хвилин змогла зіграти не, не те, що не збулася сім'я, може це була б любов, може була б якась перспектива, але війна і це забрала.
Краще б ти мій портрет малював.
Краще, він каже, каже, говорить, ти, ти б намалював мій портрет. І є ця симпатія, вона, ну, тобто тут вона цей епізод зіграла дуже класно. І все, і життя щасливе, і майбутнє життя, все, все війна перекреслює.
Але він малює те, що в нього всередині, те, про що він думає.
Так, то, що всередині він малює да, солдати, і він малює на Бога, він малює те, що він когось шукає, він розуміє, що щось не те.
Да.
Тобто це
Так, є питання, да.
То е наблюдение, още повече, че съм в жури, което трябва да оценява.
Да. Е, Це більше моє спостереження.
Тук мога да кажа само, че това е страшен и страхотен филм.
Е, Я єдине тільки можу сказати, що це просто надзвичайний фільм, неймовірний, страшний, страшно, страшно, неймовірний.
Но при мен отвори е, няколко неща.
Але для мене він відкрив декілька речей.
Някои, които са май лични и стари.
Е, Вони дуже особисті і дуже старі.
Е, Защото ние сме в страшно време, вие сте в вихъра,
Ми, ми е, в такий страшний час живемо, а ви у вихрі цього страшного часу.
но ние всички сме деца на мира. Ние сме израсли в мир.
Е, е, А, да, ми всі народилися у мирі, і ми виросли в ньому.
И моят първи сблъсък с това, което сега видях, беше когато една война беше на 150 км от вкъщи ми. Говоря за Босна и за Сараево.
І, а, але я бачив ту війну, яка була буквально за 100, 100 кілометрів від е, 150 кілометрів від моєї е, від мого дому, від Болгарії, і це е, те, що відбувалося в Югославії, в Боснії.
150 км от София. Това е страшно, това беше първият ми страшен сблъсък с войната наблизо.
Це був перший мій такий с- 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 конфлікт, який я побачила в, зблизька.
Той беше твърде близо, но влезе в нас с филмите, които бяха направени от босненци.
Е, І він, да, і він е, був на- вліз до нас, до нашого інформаційного простору, тим через те, що боснійці зробили фільми про, про війну.
И тогава аз имах проблем.
І тоді в мене був, я, я зіштовхнувся з проблемою.
Защото човешкото страдание, човешкото нещастие става изкуство.
Тому що е, людські страждання стають мистецтвом.
Ние сме до толкова деца на мира,
Ми настільки діти миру,
че не, не ни идва да приемем изкуството, което се ражда във войната.
що нам було важко сприйняти мистецтво, яке народжує війна.
И аз съм благодарен за този втори епизод.
Мистецтво війни. І я зараз дуже вдячний за цей другий епізод, який я побачив.
Благодарение на, на този филм, защото това не ме беше връщало в въпроса за изкуството и войната.
А, Тому що він повернув мене знову до того питання, яке, з яким я зіштовхнувся тоді, до, до питання мистецтва війни.
А сега изведнъж ме проряза, ама чакай малко. Не е ли една жестока война, която е хванала сърцата на хората толкова, че се е родила Илиадата?
Да. А, е,
Наш, базата на нашата култура.
е, а потім я згадав, е, чекай, але людство має такий приклад, приклад як Іліаду, який народи, яка народилася також внаслідок е, військових е, подій війни.
И, и, и това ме кара да мисля, ние всички сме взети от това колко ужасно е това, което се случва с звяра, който дойде и наруши мира ни.
А ми всі ста- і зіштовхуємося з тим, що як це жахливо, коли там ворог приходить і забирає цей мир у нас.
За пореден път.
І, за, і черговий раз.
Но през 20 век, примерно 21 век.
Да.
Но ние може би,
Вже в черговий раз в до 21 сторіччі, да, бо їх постійно багато війн було.
но може би благодарение на певците днес, на, на поетите днес,
Но, а, але може, може тому, що ми завдячуємо, завдячуючи е, пів- співакам і поетам,
и тук имам предвид филми,
і фільмам в тому числі маю на увазі, мистецтво як таке.
може би това ще осмисли в един езически смисъл, в добрия смисъл езически, това ще осмисли по друг начин, като дар за бъдещето, жертвите на момчетата, които страдат и падат.
Да. Тому що ці е, мистецтво, це мистецтво дасть можливість людству переосмислити жертву е, хлопців, власне, ваш фільм, жертву хлопців е, за нашу свободу і яку вони принесли цій війні.
Може би те са, изкуството ще направи така, че те са важни днес, това е ясно, те са важни сами,
Е, мистецтво зробить так, щоб вони були важливими сьогодні, і це зрозуміло.
но изкуството може да ги пренася за през поколения, за през...
Але мис- сила мистецтва в тому якраз, що воно переносить через покоління цю пам'ять.
Мисля си отново за Илиадата. И само едно нещо още.
І дуже багато думав я про Іліаду саме під час цього фільму.
И само едно нещо но още. Чух, ако съм чул правилно и разбрал правилно, че това е епизод от, това е епизод от серия епизоди, така?
Якщо, якщо я правильно зрозумів і правильно почув.
Че това са няколко епизода с ловния войник.
Не, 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 не.
Че, че има проект или че... Не, не съм разбрал.
Не, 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 невірно си прислав.
Добре, нищо.
Е, то, е, Він зрозумів, бо ви говорили про епізод, що який проскочили, який був тут ви, м, чогось е, технічна якась помилка.
Щях да кажа, че е добре, че като единствено нещо
А він думав, він думав, що це перший епізод, а будуть ще якісь е, епізоди.
и че е съвършено както е.
А, але він каже: я, я не знаю, які будуть наступні епізоди, але цей е, х- с- довершений в тому вигляді, який він є.
Да, да, да.
Но явно не съм чул и разбрал правилно.
Там просто ти, ти, ти сама знаєш, там аварія.
Да, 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 да. да. Е, Просто час тут фільму малко технически не знам къде се загуби.
Так, дякую вам дуже.
А, да, Каринчев.
А, на мен ми е интересно какъв прочит има съществото или нещото, което беше в, в, в мозъка му. Аз го разбрах като някакси последната му мисия, която трябва по някакъв начин да се изпълни, която хем го държи жив, хем го държи мъртъв. Но просто ми е интересно каква е символиката в... Какъв е замисъл всъщност на нещото в неговия мозък.
Е, який, з- да, який, який задум цієї е, е, щось, оце чо- щось, що воно маг- мало, воно як окремий герой, е, що, що це?
Ну, щось це та пухлина, яка його тримає. Я ж кажу, кажу, що ми думали, щось його а, дає можливість а, рухатись між а, світом живих і світом мертвих. Вона його не відпускає, і ми взагалі думали, що це. І коли я сказала режисеру, що щось це совість, яка його мучить, і дає можливість йому жити, дає можливість рухатись, але вона його не відпускає, поки він не віддав.
М. Не віддасть. Е, разбрали? Да, да, да. Това нещото е съвестта, която не му даде сетне да, да се чувства спокоен и да даде то, това, този оберег, това.
Да, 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 да. Воно рухається, тому да, да, вони кажуть, що щось неймовірне, вони не розуміють, що це самі. Я говорю, це совість, товариші.
Да, да, дуже очевидно. Ще питання, да, Яринка?
Я просто хочу подякувати вам за ваш фільм, тому що маємо дуже багато фільмів про війну, але ці проблеми, які підняті в цьому фільмі, вони надзвичайно актуальні. Я волонтерила свого часу в госпіталі, і я розумію, що таке ці посттравматичні синдроми. І на підтвердження Таню твоїх слів, що це стосується абсолютно всіх і цивільних людей, такий збіг обставин. Мені сьогодні сниться сон. В Києві пролунала тривога, і в мене під ранок запричав телефон. Буквально сниться сон, що я з сім'єю в укритті, і тато каже, що щось летить, заховайтеся, а я кажу, ні, в мене там ноутбук і там вся моя робота. І я вибігаю за тим комп'ютером і буквально все валиться. Ну, це на фоні всіх подій, які ще відбулися минулого тижня в Україні.
Да.
Да. Тримайтеся, містика, да.
Містика, вона з нами щоразу. Ой Боже, в мене ж. Так що це не про містику, насправді це про нашу реальність. Да, це, можливо, не така вже і містика, да, от, е, прочитання, яке було заявлено в е, цьому. Чекайте, чекайте, в мене ще, е, ще одне питання щодо того, чи е, думали ви про те, щоб використовувати фільм е, для соціальних цілей з, е, з якраз ціллю при приваблення цієї уваги до посттравматичного синдрому у військових, е, можливо, якісь залучення?
А ну так. Так, так, е, дійсно, дивіться, я скажу на ні, дивіться, тут е, ми подавали фільм на е, кіно заради перемоги, ти теж знаєш про Різоля, да, там про те, що.
Так, так.
І ось е, Міністерство оборони подивилось цей фільм, і вони дає заключення, чи можна його показувати солдатам чи в тренувальних.
Угу.
І далі цей фільм, щоб показувати його у госпіталях, дає заключення психіатр.
Тобто зараз він на, на
І ні, вони вже зробили. А, на жаль, психіатр сказав, що фільм не можна показувати у, у військовим, тому що е, люди, які поранені, вони, це, він настільки сильний емоціонально, що він принесе розлад.
військовим.
Він не буде заспокоювати тих людей, які е, лежать у госпіталях.
Хм.
Міністерство оборони сказало інше речення, що воно не мотивує йти на війну,
Хм.
тому ми поки цей фільм покладемо, да, відкладемо.
Відкладемо.
Але цей фільм треба показувати соціуму, який. Е,
Має прийняти цих е, військових після війни в, в соціумі, в суспільстві.
чи, да, і не тільки військових, ти правильно говориш, тому що це і люди, ну, наш.
З розумінням ставилися до цих е, військових.
Да, тобто ця проблема для всього соціуму, всього, і ті, які воюють, і не воюють. Тому це більше дійсно для соціуму. Але от я тобі відповіла, ти ж знаєш Ризоля, знаєш програму, і вони зрозуміли, що поки це дуже сильно емоціонально. Поки так. Для соціуму хай буде. А ми чекаємо відповідь від Варшавського кінофестивалю, а, тому що там є умова а, світової чи міжнародної прем'єри. А, і якщо вони візьмуть у, у конкурс, це буде крапка, і я тоді зможу вже передавати це на платформи, на канали і пропонувати ну, каналам.
Більш широкому загалу, да.
Да, більш, да, да, да. Бо ну, такий венеціанський фестиваль взагалі не бере таке кіно, він сказав. Ну, це не його як формат.
Не формат.
Не формат, да. Є таке ще страшне слово, коли міжнародні фестивалі кажуть, не формат.
А ще е, відносно, от буквально у нас закінчилась прес-конференція, і ми говорили про те, що е, бракує, от зараз ще цього року ми з'явилися на інших фестивалях міжнародних, у нас ще є контент.
Да, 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 да.
А на наступний рік у нас може бракувати культурних продуктів, якими ми могли б розказувати світу про нашу війну, яка дуже потребує, е, ну є така потреба в тому, щоб говорити про нас, і е, е, яка Е, і, і також ми говорили про те, що ігрових стрічок майже не, не, не виробляється зараз.
Можна.
Якщо документальні ще якісь там копродукції є, да, якщо хтось там залучає, залучає фінанси з-за кордону.
Да, документальний ще працює, да, але ігрового, на жаль, ні. Ну, це не проблема. Ну, це проблема Держкіно, проблема суспільства, проблема нашої влади, бо в цьому році, на жаль, всі виділені кошти Не виділені на виробництво, на художню, да, на ігрове кіно, на жаль.
На культуру, не.
В тому і числі і на серіальне виробництво. І якщо канали щось роблять, то держава, на жаль, поки що ні. Ну, вже вересень, подивимось, що буде. Хоча, хоч ради нема, да.
Сподіватися, що наступний сесія, да.
То тільки на да, буде дирка, зразу кажу. Ну, тобто нема чого буде виробляти. Ну, це стосується вже державної політики, а не цього фільму.
Ну да.
І наших проблем.
Е, Ще питання?
Все. Дякую вам дуже.
Перейдемо тоді до наступного.
Ми вам дуже дякуємо. Да, да.